Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина. Мій садочок знаходиться на півдні України, в Херсоні. І сьогодні я розповім про скельні ялівці. Ось у мене за спиною живоплот із цього виду ялівця. Наприкінці серпня, наприкінці літа взагалі це гарний час для того, щоб зробити стрижки для хвойних. От я вибрала такий похмурий день у нас був, бо жара просто не дає можливості займатися такою роботою. Вже втомилися і рослини, і я втомилася від цієї спеки. Але ж нам все одно своє треба робити. Час спливає, треба до зими готувати наші рослини. То я вже зробила цю стрижку, зняла її, зараз вам покажу і по ходу цієї роботи буду розповідати, що ж воно таке, оце скельний ялівець, для чого я його стрижу, що з ним робити потім. Є в мене ще цей сорт, той, що за мною, називається, за спиною моєю, цей сорт називається Скайрокет, а в мене є ще Blue Arrow, я вам розкажу, чим він відрізняється. Можливо, ця інформація буде для вас корисна. Запрошую на перегляд.
Скайрокет – вертикальний ялівець з конусовидною кроною. Забарвлення має сріблясто-зелене. Це швидко ростуща рослина. Річний приріст майже 20 см. Оці ялівці я придбала, десь метр 20 вони були, і вони в мене ростуть вже шостий рік. Весь час я стримую цією стрижкою ріст, тому що в дорослому стані ця рослина може мати 6-8 метрів. Уявляєте собі, як же ж, <laughs> яка це висота, навіщо вона потрібна? І в діаметрі може бути 80 см 1 метр, тому ця рослина з цієї рослини дуже добре і гарно робити живоплоти. І тут в мене живоплот, він закриває оцей паркан. Це світлолюбивий сорт, морозостійкий, витримує довготривалу посуху і оці міські умови, несприятливі для деяких рослин, ця рослина переносить дуже добре. Також Скайрокет невибагливий до ґрунтів. Ну, чому я ще його стрижу? Для того, щоб була щільна крона і під час великих снігопадів, ну, у нас вона рідко буває, але ж буває іноді, щоб крона не розвалювалася. Коли вона щільна, то це дає йому змогу триматися докупи оцих гілочок під час великого снігопаду. Або якщо сильний вітер, він не так може нашкодити цієї рослини, коли Гілки гнуться у всі боки. Ну і ще я раджу вирощувати цю рослину в один стовбур, тому що якщо в два стовбури, вони можуть от якраз від снігу великого розвалитися і зламатися. Ну, є такий прийом, коли ці два стовбури зав'язують, коли вже вони великі такі, вже вирізати немає сенсу, то можна зберегти з двома стовбурами. Я ні, я веду в один, була у мене така рослина з двома. Коли в мене рослина була ще маленька, один стовбур я прибрала. До речі, якось вийшла з коренем трошечки, я його посадила там окремо в кінці городу на дорощування. Так, от таким чином, і ще обов'язково чистити від засохлої хвої стовбур середину куща. Обов'язково, тому що там і хвороби можуть виявитися, і шкідники. Там, тому я, і щоб, для того, щоб краще провітрювалася крона, обов'язково я зачищаю.
Це теж скельний ялівець горизонтальний, має назву Blue Arrow. Ну, якщо перекласти, то це значить, перекладається блакитна стріла. Він має більш, на відміну від Скайрокета, він має таку більш блакитний колір. В дорослому віці він виростає до 3-5 метрів. Ну, а чому ще стріла? Тому що він має таку колоновидну витягнуту форму, чим і відрізняється від скайрокета. І в діаметрі він може бути десь пів метра, 80 сантиметрів, десь отак от, таким чином. Ну і все, мабуть, це все, чим відрізняється. Ще трохи він більше вологи любить, вологі ґрунти, ніж скайрокет. Так само він в місті, оці міські умови переносить добре. Так само він невибагливий до ґрунтів. Головне, щоб вони були дреновані ґрунти. І морозостійкий. Треба його теж вирощувати, ну, на мій погляд, краще в один стовбур. В мене, ще раз повторюю, він десь четвертий рік, і брала я його, може, метр 20. Зараз десь він до 2 сантиметрів. Я по собі, я не міряла до 2 метрів, не міряла його, я так по своєму росту дивлюся. Мабуть, десь до 2, ще 2 немає.
За рік у нього трошечки менший приріст, чим ще він відрізняється від Скайрокета, він дає десь 15 см за рік наростає. Ну, гарно, він швидко, що ж тільки посадили, начебто його, а тут уже і от така от стріла виросла. Його теж можна використовувати як живоплот, з нього створювати, але ж самі розумієте, якщо ось в діаметрі 5, 0,5-0,8 метрів, а Скайрокет 0,8-1 метр, то зі Скайрокета швидше наросте живопліт. І мені здається, він так гарно виглядає з композиції з другими хвойними. У мене тут тис ось посаджений, тут посаджена ялинка коніка. І він тут у нас як солітер у мене росте. Красиво мені подобається, що він тут один, от як стріла. Це такий тис не буде таким високим, а коніка так взагалі дуже повільно росте, і їй ще і рости, і рости. І на фоні цього ялівця вони непогано виглядають, до того ж вони зелені. Ось, і там зелений ялівець, то горизонтальний, а оця стріла то має такий блакитний колір, височезний, стрункий. Ну, ще треба стригти його, ще треба, щоб він щільність таку кращу мав. Зараз ажурна у нього така крона, тобто ще йому рости, рости. Ну, молоденький він. Подобається мені, невибагливий, шкідників я ніяких не бачила, але ж після стрижки обов'язково треба обробляти. Ну і коли я обробляю сад, ці хвойні і інші рослинки, то я обов'язково ж обробляю і ці ялівці горизонтальні, скельні. Так виглядають ялівці зараз. Оцей мій живоплот. Ну, не все ідеально, зрозуміло, що і підстрижена не ідеально. От тут я намагаюся весь час, щоб оцей простір, щоб заріс. Кожного разу, після того, як наросли оці гілочки, я їх обов'язково підстригаю. Все одно підстригаю, тому що гілочку підстригаєш, і вона починає куститися. І тоді очікую, що воно тут закриє.
Так, і так само тут з цього боку теж треба, щоб оце заросло, так само там я гілочки підстригаю. У мене тут ще біда була навесні. Весною, коли був сильний ураган, оцей ялівець, та й той крайній, вони були нахилені вітром, так їх рвало во всі боки. І я вирівняла той більш-менш він рівненький. А оцей крайній трошки по стовбурцю видно, що він в мене нахилений. Я його там підтягнула, треба ще його трошечки підв'язати, вирівняти. І він тут збоку <laughs> трошечки за розміром менший за оці всі. Але ж так непогано начебто виглядає, мені подобається. Ну що ж, на все добре. Можливо, комусь ця інформація буде цікавою. До нових зустрічей. Вперед до перемоги, до побачення.